Отже, твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. Знаєте, більшість уяви про світ нас приходить іменно через очі, через те, що ми бачимо. Так, десь ми додаємо трохи слухом, трохи нюхом, трохи дотиком, але в основному ми світ сприймаємо через очі. Господь Бог звертає нам на то увагу. Каже, якщо твоє око світле, то й ти, <clears throat> то якщо твоє око ясне, світле, то і ти, і все тіло твоє буде світле. Як це розуміти? Дивіться, усі, скажімо, погляди, вони є в якійсь мірі суб'єктивні, так? Ну, ми не можемо рахувати всіх деталей, всіх нюансів, і тому наша оцінка до любого об'єкту, до любої якоїсь речі, навіть оцей чудесний букет із цих квітів, воно буде суб'єктивно. І якщо взяти художників, зібрати 5 художників, 10 художників і сказати, намалюйте церкву. І ви розумієте, що скільки буде художників, скільки буде варіантів церкви. І навіть якщо один художник, якщо декілька художників будуть малювати картину, описувати якусь подію, ми розуміємо, що скільки буде художників, скільки буде і варіантів. Кожен бачить по-своєму. Чи це і добре, чи це і зле, я вас постійно хочу навчити, щоб ми менше орієнтувалися на те, що чи то і добре, чи то і зле. Але тут будьте дуже уважні. Людина повинна розрізняти добро від зла. Але біда, що ми хочемо дати творінню Божому оцінку. Є якась ситуація, і ми зразу, це добре чи зле. Є якась, наприклад, твір людський, статуя Ісуса Христа, чоловіколюбця. І всі, ну, це є добре, але прийдуть зараз скульптори, художники, будуть шукати там якихось помилок, так? Ми хочемо завжди дати комусь якусь оцінку. Так, от все це, що я вам пояснюю, для чого я вам це хочу сказати. Є багато людей отут присутніх, так? Які можуть сказати мені про мене, наскільки я хороший. Але є люди, які можуть сказати, який я поганий.
І ті, які бачать в мені щось добре, вони не бачать поганого. А ті, що бачать в мені погане, вони не бачать доброго. І от оці дві категорії людей Господь Бог сьогодні нам ставить перед очі. Якщо твоє око світле, якщо твоє око чисте, чуєте? Чисте, то воно бачить людей в світлі Божому. Якщо твоє око є заплямлене світом, завистю, ненавистю, нестриманістю, злобою, то ти під цією призмою будеш шукати в людях. О, оце злий, ой, оце нестриманий, о, а це вообще брехун, ти подивись, як воно бреше. Ну, вроді би так воно і є. Але діло в тому, що ми себе вчимо бачити тільки зле. І потім, коли ми це бачимо навколо, на вулиці, це ще якби не страшно. Але ми ж ці привички несемо додому. І ти потім, якщо ти чоловік, то ти починаєш у жінці шукати, що там в ній недоброго. Ти дивишся, що в твоїх дітях не здало. Ти починаєш шукати зачіпки у своїй родині. Потім ти йдеш в гості, і ти починаєш шукати зачіпки у своїх друзях. Бо твоє око вже помутніло. Воно вже спортилося гріхом. І Господь Бог нам іменно на це звертає увагу. Що коли каже, твоє око ясне, то і все тіло твоє світле. Бо коли ти ясно бачиш виразні речі, і коли ти дивишся на світ Божими очима, Бог створив світ, і Він тішиться тим світом. Ви скажете, а грішники? Бог тішиться людьми, яким дав свободу і дав можливість бути вільними. А то, що ми робимо, користуючись своїм розумом, своєю свободою, то ми робимо для себе. Воно може бути часом нездале. Але люба наша помилка, яку ми зробили, а ще як та помилка принесла нам якусь таку втрату, то ми стаємо завтра кращими.
Бо ми розглядаємо себе в цьому куску часу. Вдарився в ногу, ай, мене нога болить, ой, все погано, все погано. Але Бог не розглядає людину в тому часі, коли вона зараз грішила. Він розглядає її повністю. І коли ти вдарився в ногу, і тобі в цю хвилину погано, бо ти їхав на велосипеді, та й впав, та й вдарився в коліно розбив, то ти підеш потім в магазин і купиш собі наколінники. І вже навіть якщо ти другий раз впадеш, що вже великий сумнів, що ти не впадеш. І закладеш ще наколінники, то наколінники тобі будуть більше нагадувати, що треба бути уважним, чим їхати без наколінників. Тобто, любі ситуації, навіть погані, вони нас роблять кращими. Якщо дитина буде з котом гратися, незважаючи, що він може її подрапати, і до перший раз, коли кіт її добре зачепить до крови, і там будуть плачі, там всі будуть і жаліти ту дитину, і кота будуть сварити, навіть можуть трохи набити, розумієте? Але на другий раз дитина до того кота вже не піде так сміливо. І так ми через наші труднощі, через наші невдачі стаємо кращими. Тому Бог тішиться нами. Бо Він бачить, а ти там помилився, не так гроші інвестував, не туди десь гроші вложив, марно потратив, якусь покупку купив дурнувату, яке взагалі не потрібне. Ще вроді в магазині воно мені подобалося, приніс додому, вже воно мені не потрібне. І от ці речі, ми себе за то картаємо, що є все погане. Але ми вчимося. І якщо ми будемо дивитися на світ так, як Бог, навіть на грішників Бог дивиться, любить їх, бо Він бачить, що через гріхи вони стають кращими. Ну, кращими стають ті, які каються і виправляють своє життя. А ті, які грішать і не каються, що з ними стається? В них мутніє око. Вони починають бачити світ погано. І в нім здається, що все погано в світі. І коли ви зустрічаєте людину, яка абсолютно не задоволена нічим, якій все не подобається, не переживайте, не нервуйтеся. Знайте, що в неї око потемніло, вона світ сприймає в чорних фарбах.
В неї біда. Ти можеш їй сказати: доню моя, так мені тебе шкода. Не знаю, як тебе направити, але тобі треба покаятися. А для вас хай це буде ознакою, що ви молодець. Що ви побачите таку людину і розумієте, слава Богу, що я не такий. Я бачу світ, мені все подобається. Діти бігають, це гарно, люди ходять, це чудесно, розумієте? Яма на дорозі, о, я ще молодий, можу перескочити, перескочу, молодець. <laughs> Шукайте позитиву. Всюди можна знайти позитив. У всьому. Якщо би Бог дивився на нас оком людським, трошки затемненим, та ми були би биті на кожнім кроці. Лиш вийшов з церкви, лиш почав щось думати, а Бог зразу боком тобі по спині, по спині. Ти, Господи, що думаєш? Куди, де твої думки? А декого навіть би і в церкві дав тако трохи батогом по спині. Сидить в церкві, а думки десь полетів десь, хто знає куди. Літаєте десь в космос. Навіть у церкві, я вже не кажу то, що ви їдете в трамваях, то, що ви їдете в громадському транспорті, то, що ви бачите на базарі, то, що ви бачите десь, коли там якась група людей свариться. Якби Бог на нас дивився тими своїми очима, і зразу би нас була би біда. Тому дивіться на світ Божими очима, дивіться на людей, щоб ви все бачили, позитивне.